Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона еф пі ві-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Семеро загиблих, серед яких двоє дітей та понад шість десятків постраждалих. Такі останні дані щодо ранкового ворожого обстрілу Львова. За інформацією Де Ес Ен Ес, пошуково-рятувальні роботи вже завершили. З-поміж понад сорока ушпиталених восьмеро перебувають в тяжкому стані. І з нами на прямому зв'язку наша власна кореспондентка Мирослава Соколовська. Нині вона перебуває біля житлового будинку, де росіяни вбили шістьох мешканців. Мирослава, вітаю. Яка остання інформація про наслідки обстрілу міста?
Вітаю, Юлія. У Львові люди досі оговтуються від пережитого. Всі насправді дуже згуртовані, допомагають одне одному, розчищають завали. Дехто вже встиг вставити і затуляти вікна плівкою. Залучено дуже багато комунальних служб. А всі намагаються допомагати одне одному біля будинків. Організовані штаби за потреби надають медичну та психологічну допомоги.
Я якраз в спальні був, я там встав, ще, ще котиків, бо в нас два котики є, вони бідні стали втікати, і то все.
І ще був трошки поранений. Порозбігались котики десь.
Ну, мене поранило в ногу, я скоро побіг замивати. От ту, це там осколок, напевно, стекло є. От ту вдарило теж на ногу, в голову теж пора, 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 ну, багато стекла було.
Ну, то хоч трошки. Багато шкла було. Ну як, дрібненько.
На цю годину відомо вже про шістдесяти трьох поранених людей, з них восьмеро діти. Усі вони мають травми середньої важкості. Дані щодо пацієнтів постійно оновлюються.
Зараз працює шість операційних із для порятунку життя пацієнтів, які є найкритичнішими. На загал із поступивших пацієнтів є одинадцять, які сортовані як червоні, тобто перебувають в критичному стані.
Пошкоджено два медзаклади, три школи, понад півсотні будинків із шістьох, що зруйновані, найбільше людей виселятимуть, як тільки завершиться рятувальна операція, каже міський голова Львова. Загалом пошкоджено щонайменше сім пам'яток охорони. Частину з них вони є під охороною ЮНЕСКО. Щойно екстрені служби нададуть доступ, спеціалісти виїдуть оцінити збитки. Загалом до ліквідації наслідків прильотів було залучено більше ста п'ятдесяти рятувальників Де Ес Ен Ес і тридцять вісім одиниць спецтехніки. Юлія.
Дякую, Мирославо. Це була наша власна кореспондентка Мирослава Соколовська. Вона розповіла про численні жертви внаслідок ракетного удару Росії по Львову.